Привіт усім! Як завжди у цій порі вас вітає програма «Рецепти здоров'я» та я її постійна ведуча Лариса Фреїшин. Сьогодні ми, як завжди, підготували для вас багато цікавої та корисної інформації. І вже за кілька секунд будемо говорити про таке грізне захворювання, як перитоніт. Перитоніт – це досить поширене захворювання і надзвичайно небезпечне для здоров'я людини, адже смертність від нього досить висока. Більше про це ми говоримо із завідувачем хірургічного відділення Анатолієм Богушем.
Люди, коли чують слово перитоніт, вони вже насторожуються. Це є досить серйозна патологія як для лікарів, особливо хірургів, так і для пацієнтів. Що таке перитоніт? Значить, почнемо з того, що черевна порожнина і частина внутрішніх органів вистелена очеревиною. Очеревина – це запалення очеревини. Значить, це є запалення всередині черевної порожнини. Це дуже грізне, грізна патологія. Перитоніт буває первинний, це коли ми не знаємо причини, скажімо, запального процесу. Це може бути гематогенний, лімфогенний, через маткові труби. Це дуже рідкісні перитоніти, вони займають біля одного відсотку. А є вторинний перитоніт. Вторинний перитоніт – це є, коли є запальний процес внутрішніх органів черевної порожнини і спричиняє до перитоніту. Це дев'яносто дев'ять відсотків перитоніти, це коли є якісь проблеми з внутрішніми органами. Якщо йти зверху вниз, це перфорація шлунку, дванадцятипалої кишки, деструктивні холецистити, як кам'яні, так і безкам'яні, це запалення підшлункової залози, це є апендицит, це є гінекологічна патологія, це є перфорація сторонніми тілами, кишкова непрохідність, одним словом, вся патологія в черевній порожнині хірургічна може привести до перитоніту. Пігулками перитоніт не лікують. Друге, якщо є це вторинний перитоніт, це пацієнт підлягає оперативному втручанню. Оперативне втручання може бути як лапароскопічне, так і лапаротомія.
В залежності від патології і в залежності від поширеності процесу. Що це означає? Це наскільки е, даний перитоніт поширений в черевній порожнині. Вони можуть бути, е, перитоніт поділяється на місцевий, на дифузний і загальний. Тому в залежності, скільки черевної порожнини уражено запальним процесом, а от ми говоримо запальний процес, що це є? Це є гній. Це спочатку це є серозний, потім е, гнійний, а потім термінальна стадія перитоніту. Тому це досить серйозно. Е, в оперативному плані що? Якщо це місцевий перитоніт, то ми забираємо, наприклад, апендикулярний відросток лапароскопічно і санується місце перитоніту. Е, якщо це жовчевий міхур є причиною, тоді забирається жовчевий міхур е, і дренується ту ділянку, де є запальний процес. Якщо токсичний перитоніт, це вже йде отруєння всього організму, і тут треба дивитися, бо наростає поліорганна недостатність. Що таке поліорганна недостатність? Це коли отруюється мозок, серце, легені, печінка, нирки. І тоді ми вже повинні не тільки лікувати інфекцію в черевній порожнині і оперативне лікування, а тут треба вже інтенсивну терапію з реаніматологами і з хірургами. Якщо перитоніт місцевий, це, ну, так тяжко сказати, скільки це може бути п'ять-сім днів. Якщо тяжчий перитоніт, це до чотирнадцяти днів, а то і до місяця. Друге, що при перитонітах, гнійному процесі, післяопераційному періоді можуть утворюватися абсцеси черевної порожнини. Абсцес – це теж є е, перитоніт, але він обмежений. Можуть бути повторні операції. Тепер поширені процес, поширені при, е, перитоніти можуть приводити до ранньої злукової кишкової непрохідності. Тому тут, е, скажімо, досить е, тяжко прогнозувати перебіг того чи іншого перитоніту. Людину заболів живіт. Вона спочатку старається якось перечекати, пов'язати з порушенням харчування, прийняти якусь таблеточку, як правило, це спазмолітик або обезболюючий. В даному випадку обезболюючі є дуже небезпечні, тому що вони стирають картину і людині на деякий час стає краще, легше, а потім через пару годин болі відновлюються. Але дивіться, якщо є реактивний перитоніт, токсичний перитоніт, І термінальний перитоніт, то реактивний перитоніт розвивається в нас до двадцяти чотирьох годин. Е, якщо, е, якщо перитоніт токсичний, то він від двадцяти чотирьох годин до сімдесяти двох годин. І вже термінальний більше сімдесяти двох годин. Тому ви розумієте, наскільки треба швидко пацієнту звернутися, надати кваліфіковану допомогу, щоб не довести до термінального перитоніту. Якщо пацієнт зволікає з зверненням до медичного працівника, до хірурга, до сімейного доктора, то цей перитоніт поширюється. І тоді е, набагато складніше таких пацієнтів лікувати. І в прогностичному е, плані теж, тому що все ж таки смертність при перитонітах досить висока. Це від чотирьох до п'ятдесяти чотирьох відсотків. Це, щоб ви зрозуміли, наскільки, наскільки е, перитоніт є серйозний для пацієнта. В залежності від поширеності, в залежності від терміну звернення, в залежності від супутньої патології. Якщо, наприклад, ми візьмемо протікання перитоніту при цукровому діабеті, він набагато швидше і набагато згладжено проходить, і швидкість розповсюдження інфекції дуже висока. В дітей перитоніт дуже швидко поширюється, тому плюс серцево-судинна патологія так само приводить до швидкого прогресу запального процесу в черевній порожнині. Досить часто, і бачите, то спочатку був ковід, то люди боялися звертатись в лікувальні заклади. Зараз війна, зараз люди заклопотані, багато, багато є переселенців, які ну, не знають, куди звертатися, порою звертаються до приватних клінік, які, скажімо, ну, не зовсім відповідають тим вимогам, які повинні бути на сьогоднішній день. І це так само приводить до запущених перитонітів. Профілактика перитоніту, ну, такої немає. Це просто, щоб не запустити перитоніт, це є вчасне звернення до хірурга. Тому що е, чи апендицит, чи холецистит, знову ж, Якщо ми будемо говорити про профілактику, це, наприклад, операція жовчокам'яної хвороби, хронічного калькульозного холециститу, вчасне в плановому порядку попередить, щоб не було гострого холециститу і не було тоді вже перитоніту. Навіть якщо є гостра патологія і вчасно прооперована, тоді ми позбавляємо поширеності запального процесу і тоді вже не буде перитоніту. В центральній міській лікарні, коли поступає пацієнт, зразу на приймальному покої є весь спектр діагностичних заходів, що ми можемо вже діагностувати запальний процес, чи є там перитоніт, чи немає. Що це означає? То робиться перший загальний аналіз крові, що показує лейкоцитоз, субформули крові. Друге – У З Д-діагностика. У З Д-діагностика дає наявність рідини в черевній порожнині. Спеціалісти можуть вже в якійсь мірі оцінити, чи це серозний випіт, чи це гнійний випіт, чи це навіть кров буває. Друге, є комп'ютерна томографія, де так само побачить про рідинні скупчення в черевній порожнині, що буде говорити про наявність перитоніту. Але основне – це є клініка. Це хірург дивиться, є ряд симптомів. Якщо я вам скажу, що сто дев'ятнадцять симптомів при апендициті є, щоб визначити, є апендицит чи немає, то так само є багато симптомів про перитоніт, які хірург оцінює даний стан і виставляє покази до операції. Хочу зауважити, що при перитоніті пацієнт має бути до двох годин прооперований. Тому це є в центральній міській лікарні це є дуже інтенсивна робота як хірурга, так і анестезіолога, або і навіть реаніматолога. Тому цих два спеціалісти, які включаються в підготовчий процес до операції.
Ну що ж, наразі це все, що ми для вас підготували. Сподіваюся, вам було цікаво. Якщо так, дивіться нас і надалі, як завжди, щопонеділка та щочетверга о двадцять першій нуль нуль на каналі чотириста два. Крім того, слухайте нас в ефірі Західного полюсу в понеділок та четвер о дванадцятій тридцять. Не пропустіть.